Вітаю! І сьогодні черговий огляд на Hot Wheels. І це є Ford Bronco Wildtrak 21 року. От, дістав таку коробочку, вже, звичайно, відкрита, але модель варта уваги. Ну, не будемо затягувати, зразу йдемо до розпакування і дістанемо цього монстрика. Ось така основна коробка йде всередині. Тут бачимо напис Bronco, намальовані гори. Тут є його фари. Так, позаду напис. Логотипчик Redline, логотипчик Ford. Дивимося далі. Оп. Якщо ми відкриємо цю коробочку. Так, я це десь поставлю. О, тако. Тут є у нас така картка, яка розказує, як правильно відкривати двері. Її можна десь лишити збоку. Заберемо геть, щоб не відсвічувало. І сама машинка йде в такому захисному футлярі. Ну, мені більше подобаються акрилові їхні бокси, а не такі коробочки, але вже як є. Захисний такий пластик. І всередині сама машинка, яка складається з чотирьох частин. Сам автомобіль, дві дверки і кришка зверху. Давайте подивимося поки що на саму машинку. Зараз треба буде приблизити. Ось так виглядає наш Бронко. Ну, чесно кажучи, мені він доволі класно виглядає. От спереді напис Бронко. Секундочку, щось фокус. Так, ми вернулися з фокусом. Але не дуже хочу ловити. Так, я зупинився. Маємо класні промальовані фари, напис Бронко, решітка радіатора, протитуманки намальовані. Цей Specta Flame, такий голубенький чи синій, мені, ну реально, оцей класний колір подобається. Збоку напис. Що у нас там пише? Wildtrak. Є бокові дзеркала, які навіть всередині мають срібне забарвлення. Лючок бензобаку, тут захисні дуги. Позаду промальовані фари. Мустанг якийсь намальований, логотип Форда, ручка, номерні знаки Wildtrak. Ну, доволі класно. З цієї сторони все таке саме, як і з іншого боку. Колеса у нас зі срібними обідками. Так, нічого так.
Так, перейдемо донизу. Низ так само доволі добре пророблений, металева база. Тут видно задній диференціал, ну, спереді тут захист іде. Ну, як на мене, зробили класно. Дзеркала тут ідуть окремою деталькою, є щітки склоочисника. На капоті так само напис Wildtrak. Ну, така доволі достойна машинка. А основною її особливістю є оці от додаткові штуки у нас. Можна доставити зверху верх доставний, тобто зробити його з відкритого джипа на закритий джип. І так само у нас є дверцята. Ось такі от дверці маленькі, які так само можна поставити на машину. У них є напис Wildtrak збоку. І вони доволі, здається, доволі просто ставляться. Так як їх ставити. Ага, оп, одна дверка. І хопа, друга дверка. Так, ще плюс цих дверок, те, що їх можна відкрити. Оп. І ми маємо так би машинку з відкритими дверцятами, які відкриваються. Ще забув сказати по салончику. Доволі класно пророблений салон авто. Так, двері. Зараз покажу, як вони знімаються, бо оп, ми відкрили, тиснемо трошки далі, і дверка вже відчепилася. І так само другу дверку відчіпимо. Оп, натиснули, і вона відчіпляється. Тепер по салончику. О, фокус, фокус, де цей фокус дівся? Зараз попробую ще світло додати. А, ні, отак видно, напевно. Бачите, там навіть промальований цей монітор всередині. Кермо класно зроблене, педальки є. Ну, взагалі, салон пророблений доволі класно. Крісла навіть розмальовані. От, ну, по цьому претензій нема взагалі. Єдиний момент, це в мене от на цьому дашку є такі вушка. У мене одне вушко відламалося, проте навіть з відломаним вушком воно нормально тримається. І чіпляється, і зачіпляється назад. Може, якось неправильно його ставив. От. І ще плюс цього RLC. От подивіться, як зроблений просвіт на машині. Чи вам тут видно, чи ні? От в премки, наприклад, тут є оці такі виступи.
Біля коліс. Ну, блін, воно взагалі мені не подобається. Тут ми маємо таку справжній дорожній просвіт. Без цих всяких виступів. І спереді так само він зроблений набагато краще. По прохідності RLC виграє. Дякую, що додивились до кінця. Сподобався огляд. Поставте вподобайку, напишіть коментар і до наступних зустрічей.